Привіт-привіт! Я повернулася із новорічних канікул, гарно об'їлася, відпочила і знов готова розповідати вам про Київ. А як ви святкували, що їли, що робили, коли, в яку дату святкували Різдво цього року? Розказуйте, діліться в коментарях. А сьогодні, як ви вже зрозуміли із назви відео, ми поговоримо про контрактові ярмарки або київські контракти. Окрім того, що це були дуже веселі ярмарки, вони ще й дуже гарно впливали на життя та економіку міста. А ще вони проводилися якраз ось в цей період, на початку січня. Тому після перегляду ви можете спробувати сходити на Контрактову площу та уявити собі всю цю гамірну галасливу ярмарку, про яку вам сьогодні розкажу. Якщо ви раніше не цікавилися цим явищем, то якщо вас запитати, що таке контрактова ярмарка, ви скажете, що це ярмарка на Контрактовій площі. Ну, <laughs> все, очевидно, логічно. Я теж колись так думала, але це не зовсім так. Точніше, це не зовсім ярмарка, а щось більш масштабне. Контрактові ярмарки – це ярмарки, на яких укладалися угоди, тобто ось ті самі контракти на оренду або купівлю великих масштабних речей, земля, ліс, маєтки прямо разом з кріпаками, якесь виробництво. Звісно, що тут можна було купити і товари більш широкого вжитку: цукор, зерно, худоба, деревина, кава, прянощі, посуд, меблі, книги та живопис. Можна домовитись про найм керуючих маєтками, архітекторів для своїх амбітних планів, знайти бізнес-партнерів. Також батьки намагались знайти своїм дочкам вигідну партію. Багаті люди, шляхта та міщани вже вигідно торгувалися на них з кінця 15 століття. Перші ярмарки на території сучасної України відбувалися у Львові, ну саме контрактові такі ярмарки. А після декількох поділів в Польщі вони переїхали до Дубно. Та це місто під кінець 18 століття після чергових поділів територій стало надто близько до кордону. Влада вважала це небезпечним, тому ярмарки переїхали до Києва, що тоді був сильним економічним і суспільним центром. Та чому ці ярмарки були такі важливі? Чому саме на них концентрувалася така ділова активність? Річ у тім, що для укладення крупних великих угод були чітко визначені дати та місця. Це не можна було зробити як та коли тобі захочеться. А до телеграфу та залізниць було ще далеко, тому така концентрація ділових зацікавлених людей дуже сприяла партнерським <laughs> партнерським відносинам та й особистим відносинам між ними теж.
У відео про зиму в Києві я багато часу присвятила зимовим дорогам та постачанню до міста всього необхідного. Хто дивився, той, мабуть, пам'ятає, що взимку були найзручніші дороги для пасажирських та товарних перевезень. Ну, це до розповсюдження залізниць, звісно, і за винятком часу сильних хурделиць. Так, якщо ще, до речі, не бачили ось це відео, то ходіть в опис, або ось тут буде підказочка, подивіться, воно дуже цікаве. Так от, через зручність подорожей на санях взимку, великі ярмарки в місті відбувалися взимку, прямо за найсильніших морозів, бо дороги гарно промерзали. І найбільший старий хрещенський ярмарок відбувався традиційно на наступний день після Водохреща, тобто за старим стилем це 7 січня, прямо під час, власне, хрещенських морозів. Коли було вирішено переносити контракти до Києва, то їх, власне, об'єднали за цією хрещенською ярмаркою, власне, і головну площу Подолу назвали контрактовою саме тоді. Вибір місця проведення був продиктований зручністю підвозу всього необхідного, адже поруч Дніпро і порт, навіть коли річка замерзала, то все продовжувалося, підвоз товару продовжувався по льоду на санях. А також історична роль Подолу як торгового осередку теж зіграла дуже важливу роль. Отже, на площі можна було роздивитися товар, якщо це не щось там величезне, типу якогось маєтка, обговорити деталі угоди, а саму угоду підписували в приміщенні магістрату, який знаходився прямо тут же на площі. Отже, з перенесенням контрактів до міста суть, дата і місце ярмарки не змінилися, а от масштаб так нічогенько змінився. Уже в перший рік проведення, а саме в 1789-й, офіційно за офіційними підсумками підписали угод на більш ніж 6 мільйонів злотих. І до міста на цю ярмарку приїжджали люди з усього світу, і це справді не перебільшення. Франція, Італія, Греція, Данія, Прусія, Австрія, Англія, Швейцарія, Китай та ще безліч країн. За такої популярності та таких об'ємів угод зала в старому магістраті стала для цього замалою майже одразу, тому за пару років поруч із магістратом звели новий контрактовий будинок із приміщенням для різних угод та гостинний двір. Але вони довго не прожили. У 1811 році на переважно дерев'яному Подолі сталася масштабна пожежа, через яку він вигорів повністю. При відновленні кварталу скористалися тим, що забудови майже не залишилося, і перепланували, перебудували все за тодішніми імперськими правилами та смаками. Саме тому ми зараз маємо таке чітке квартальне планування, якого, звісно, на старому Подолі з його звивистими вуличками не було. Новий контрактовий будинок зводив Андрій Меленський, який тоді був головним архітектором міста і займався відновленням всієї погорілої частини міста. За 6 років новий контрактовий будинок був відкритий.
Як ми вже зрозуміли, ярмарка була доволі значима для міста, такі серйозні суми угод дуже впливали на економіку міста. Тому всі мешканці Києва, якщо не брали безпосередньої участі в ній, то чули про неї точно. Отже, і як же місто і містяни жили під час цих ярмарок? Перше, що відразу впадає у вічі, це ціна на нерухомість, адже до міста на відносно невеликий період часу з'їжджалася купа народу при грошах. У 1805 році прибуло 4795 осіб, це приблизно чверть постійного населення. Всім їм треба було десь жити, а власникам орендованого житла потрібно було підзаробити, тому на кожну пропозицію обов'язково знаходився той, хто на неї погоджувався, адже людей було справді багацько. Хоча коли я побачила ці ціни, то мені хотілося просто покричати в екран. Типу, сімикімнатний будинок недалеко від ярмарки на 2 тижні коштував 2,5 тисячі рублів. Це просто якісь казкові ціни, і не завжди така вартість відповідала якості житла. І ось промовисте свідчення, цитата із спогадів князя Долгорукого. Всі знають, що таке контракти. Вони починаються в січні і тривають тижні зо три. Цієї шаленої пори всі магазини та крамниці спустошуються, все розкупляють. З кишень їх сипляться купи золота, і я бачив такі будинки, які дають хазяїнові неймовірний дохід. Наприклад, будинок пана Сперанського, в якому жив тамтешній прокурор, займається вже кілька років під час контрактів якоюсь графиною Потоцькою, яка за 2 тижні найму платить до 4 тисяч рублів, а будинок дерев'яний і далекий від того, щоб бути дуже великим. Мені сам постоялець про це казав. Я розумію, що шляхта, багаті поміщики, вони приїжджають надовго з усією сім'єю, з меблями, з домашніми тваринами, усім, що є, щоб комфортно розміститися, але такі ціни мене все одно шокують. І український вчений Федір Ернст писав, що на час ярмарки кияни, окрім того, що здавали житло, деякі ще й здавали своє власне житло, де вони жили, і на цей час переїжджали деінде в трошки менше приміщення, і все це заради прибутку. На вулицях Подолу трапляються й інші пастки, розіслані домовласниками хлопчики та дівчатка. Вони закликають панів і пропонують житло з усім необхідним. За будинок з 5-6 кімнат, залежно від облаштування, беруть від 200 аж до 500 карбованців сріблом за дві або одну, навіть одну світлицю, залежно від меблювання, від 30 до 80 рублів сріблом. З 15 січня кияни починають переселятися у тісні квартири, звільнені покої здають.
Щоб ви зрозуміли контраст і офігіли разом зі мною, у звичайний неярмарковий час на три кімнати десь квартирка коштувала 8 рублів на місяць. Просто 8 рублів, не 8 тисяч, не 5, не 3 тисячі, просто 8 рублів на місяць. Я згадала, як я читала, що на зароблене під час контрактів деякі орендодавці могли жити цілий рік, і коли я вперше про це прочитала, то я засумнівалася, але тепер я цілком вірю в таку тезу. Отже, всі ці ділові люди приїхали, заселилися і пішли на ярмарку. Чим же вони там займалися? Насправді, доволі довгий час значні кошти крутилися навіть не навколо купівлі-продажу товарів, а на кредитних операціях та видачі грошей під відсотки. Також контракти виконували роль біржі. Жваві торги відбувалися зранку і до 15 години, а також увечері з 5 до 9 години. Микола Закревський, мешканець Подолу та український історик, описав, як виглядав контрактовий будинок в цей час. На верхньому поверсі контрактового будинку розташовуються тимчасові крамниці з обох боків уздовж вікон, а середина утворює простору залу, заставлену лавками, де учасники контрактів ведуть розмови про справи і укладають угоди. У цій же самій залі артисти дають концерти, розігрують лотереї для притулків, влаштовуються бали і маскаради. Нижній поверх під час ярмарку заставляється де тільки можна вздовж стін і біля підпор рядами лавок у місцях, недостатньо освітлених денним світлом. А з надвору біля входу і всередині на колонах прибивається багацько оголошень про різні потреби і продажі. Наш ярмарок також задавав тренди на ціни на певні товари, наприклад, цукор, адже Україна в складі Російської імперії була флагманом виробництва цукру з цукрового буряку, і Київ називали цукровою столицею. На початку ХХ століття Україна забезпечувала всю імперію цукром на 80-85%. У світовому рейтингу її обходила лише Німеччина, тому, звісно, що на контрактах встановлювалися ціни, за якими потім всі інші купці продавали цукор. До речі, цукрозаводчики і їхній спадок в Києві – це дуже цікава тема. Напишіть у коментарях, якщо хочете відео про це. Звісно, окрім важливих справ і напружених торгів, на ярмарці розважалися, адже це ярмарка. І окрім там якихось невеличких самодіяльних артистів, які собі бігали поміж рядів і робили якісь невеличкі вистави або карткові фокуси, або ще щось, іноді виманюючи з людей таким чином страшні гроші. Ну, в самому контрактовому будинку також проводилося щодня постійно щось цікаве, бали, маскаради, концерти. І іноді там можна було побачити знаменитостей зі світовим ім'ям. Ференц Ліст, який, до речі, програвав тут страшні гроші в карти, польські музиканти брати Винявські, неймовірна італійська оперна співачка Анжеліка Каталані та театральні групи з Мадриду та Варшави.
Також поміщики привозили свої кріпацькі театри, щоб повихвалятися власними артистами. Про цю атмосферу гульок навіть писав Тарас наш Григорович Шевченко у повісті «Близнюки». А про ці славні контракти я чув від самого Льва Миколайовича ось що. Небіжчикові батькові його, мабуть, з великого перепою, спало на думку втрутнути таку мудру штуку, якої не втрутнув ніколи б і уславлений п'яниця Радивіл. Отже він, напхавши валізи асигнаціями, і поїхав у Київ, та перед самим з'їздом на контракти й закупив усе шампанське вино. Почалися балі під час контрактів, аж тут нема ані пляшки шампанського в погребах. Куди поділося, питають. У полковника свічки, відповідають. До свічки, а він не продає. Пийте так, каже, хоч купайтеся в ньому, а на продаж нема. Знайшлися добрі люди і так випили. Ой, я не можу з цієї історії.
A few moments later.
Люди з задоволенням слухали музику і розважалися, ні в чому собі не відмовляючи. Танці, карти, незвична їжа, все на будь-який смак і на будь-який гаманець, хоча на ціни ніхто не дивився. Пиво, вино тікло рікою, у продавців відбувались рекордні продажі, танці, знайомства, справді дуже екзотична, незвична їжа та головне платити по рахунках. Інакше потрапиш на тушку давніх боржників, імена з неї знали всі торговці і вже нічого цим людям не продавали. Та поступово у другій половині 19 століття ярмарок втрачав свій масштаб і лоск. Велику роль в цьому зіграли розвиток зв'язку і транспорту, адже вже не потрібно було приїжджати на конкретне місце і час, можна було зв'язатися з людьми за допомогою телеграфу. Або застрибнути у потяг і побачитись особисто за потреби. Також у Києві відкрилось відділення Державного банку та власна біржа, і вони перехопили цю роль у ярмарку. Контрактові ярмарки дали колосальний поштовх розвитку міста та стали культовою подією для нього, укріпили статус міста, посприяли збільшенню населення та дали непогану статтю до бюджету. А також через них з'явилися фірмові київські словечки, наприклад, контрактовичі, поміщики, які приїжджали на ярмарок з усім сімейством та надовго. Та контрактові гроші, субсидія від ректора Могилянки, щоб студенти могли придбати собі необхідне. Але ярмарки все ж таки, на жаль, поступово втрачали свою значимість, та міська влада не здавалася і хотіла все-таки вдихнути в них життя за допомогою нового контрактового будинку. У 1911 році оголосили проєкт на нове приміщення, та у 2015 році планам завадила війна, і старий контрактовий будинок продовжував працювати. Саме у ньому в січні 1917 року відбувся останній контрактовий ярмарок до більшовицького перевороту.
У 1923 році новій радянській владі стало вигідним відновлення контрактових ярмарок, бо економіка під час воєнного комунізму занепадала і треба було з цим щось терміново робити, тому вдалися до тимчасової лібералізації та нової економічної політики НЕП. НЕП, відповідно, передбачав обмежене відродження ринкової економіки та приватної торгівлі. Влада вимушено вдалася до відродження контрактів, це справді було вимушено, але це була необхідність. Сьогодні, коли господарські сили країни роз'єднані, ярмарок сприятиме їхньому щепленню. Ярмарок, ця ознака відсталості за нормальних довоєнних умов, може бути знаряддям прогресу в умовах нинішньої господарської розрухи і деградації. Це, звісно, були зовсім не ті ярмарки, але для занепалої економіки та виснажених людей роками воєн і репресій це була надзвичайна подія. Але тривали ярмарки так само, як і НЕП, недовго. З 1930 року Київський ярмарок був скасований, і ця віха остаточно завершилась. На цьому в мене все. Дякую, що ви додивилися аж сюди. Робити перше відео після такої перерви було непросто увійти в цей ритм, але нічого, я почну нарощувати темпи і повернуся так, як це було раніше. Будемо з вами слухати про Київ ще довго і дуже цікаво. До речі, якщо вам сподобалося, якщо ви тут, то великий шанс, що вам справді сподобалося, то перевірте, чи ви не забули поставити лайк, чи ви підписалися, та чи порадили ви це відео друзям. Будь ласка, кидайте посилання вашим друзям, знайомим, родичам, якщо вам подобається. Це справді дуже важливо. YouTube бачить, що якщо людям цікаво, то він буде радити це відео більше і активніше. Я хочу, щоб цей канал продовжував рости. Та можете, не знаю, завести аккаунт своєму хом'ячку і теж підписати його. <laughs> Я жартую, не робіть так, але друзям порадьте. І дякую вам, що ми з вами разом, що ви дивитесь, що лайкаєте, і до наступної зустрічі!